Справедливо, справедливо, що треба робити?
Зараз. Прогрузить вашу демонстрацію. Прогрузило, так. Вітаю, шановний гравець. Ви попали на обзвін старшого складу Львова. Представте, скільки вам років, чим займаєтесь і яке ваше хобі.
Вітаю, мене звати Нікіта Пурік, 14 років, навчаюся в 8 класі, Ріпінківська гімназія. Прилітую на 9 ранг опять.
Добре. А тоді опишіть РП відігровку огляд машини.
Прошу. А наскільки на це роздумається?
Одна хвилина, щоб подумати, і 3 хвилини, щоб написати. Якщо готові, можете одразу починати.
Давайте, зараз я на роздум це і зроблю. Ой. Так. Зараз буде вам усе відігровка, дивіться. Ага. Хм. Так, ну все, починаємо знову обзвончик, так скажемо. Ну, є правило, є правило, для всіх треба дотримуватися і законів, і так далі. Да, це, звісно, ви слідкуючи забулися включить фрапс.
Вже можете просто скоротити ТЗ, написати.
А ладно, нічого.
Воно так швидше буде.
Ой-ой, так. Поруч. Ді. Ким. Дверима. Перша пішла, зараз друга летить до вас. Ой. Та й роки пересете вже, я вже достався. Автомобіль. Так, крапка летить, уже друга єсть.
Так, давайте тільки швидше буду зараз показав. Службове посвідчення. Так. Ще четверта ще буде, ще треба. Так. Посвідчення.
Во-первых,
Угу.
какого хуя мама нашла в кладовке? Во-вторых, приглядись, пожалуйста.
Крапка.
Да. Но мама пощадила и давала свою карту. Плюс у меня есть 100 гривен на карту. Да, вот так. Я думаю, ну, если тебе, конечно, завтра пощадятся и дадут зарплату, будет вообще хорошо. Тогда я
Так. Ой. Ой, ладно. Ну, ви поймете, опору я написав.
Все?
Ні, ще зараз там ще ого, скільки я там багато попридумував, так що.
Ну, залишилася хвилина.
Ну, зараз узнаємо, хто кого.
Час вийшов. Не дописуйте.
Окей, все.
Угу. Зараз.
Перевіряйте. На виду, ну почти, почти, почти.
Угу. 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 Добре. Так.
Заходимо опять на дракончика.
Заходьте до динозаврика.
Погнали.
Так, зараз.
Ну почти, я так
Мгм.
почти так угадав.
Угу. Так, де там? Майк, Майк, Майк.
Так, почав я вже грати крокодила. <laughs> Поїхали.
Тільки він вас щось завис.
Я почав вже все грати.
Угу. Де вон там? А, ось чому ви хочете вступити в СБУ Львова?
Ой, так, дайте перезапустити. Тому що хочу ловити порушників і покарати їх по закону. І хочу ловити побільше порушників і проводити побільше <laughs> лекцій,
Угу. Який ваш середній лайн за день?
тренувань і фізичну підготовку. І агітацію так само. 3-4 години, те саме, що я вже казав.
Який ваш середній... А, да, це вже відповіли, так. Чи готові ви підкоритися старшим за званням?
Так, готовий, звісно.
Мгм. Чи були у вас покарання?
Ні.
Що для вас дисципліна?
Дисципліна – це дотримання правил та наказів і субординації співробітників Служби безпеки України.
Мгм. Що таке РП?
Рольова гра.
Ще раз. Що таке РП?
Що?
Що таке РП?
П. Рольова роль. Ні. Рольова гра, по-моєму, опять.
Угу. Добре. Що таке МГ?
Метагеймінг.
Угу. Що таке ДМ?
Вбивство без причини.
Що таке ПГ?
Повергеймінг.
Що таке ОС чаті?
ООС – це інформація, яка стосується реального світу, а ІС – це інформація, яка стосується ігрового світу.
Угу. Добре. Основні завдання СБУ.
Основні завдання СБУ – це захищати державу і від терористів, і ловити порушників, і підкорюватися ВВУ.
Мгм. Чим СБУ відрізняється від поліції?
СБУ. СБУ від
Ну.
дайте мені роздон, на це 5 секунд.
Раз. Два. Три. Чотири.
Це Служба безпеки України і основна захист і правопорядку та життя громадянин. Займається розкриття злочинів патруля охороною і кримінальне та адміністративне правопорушення.
Добре. Хто керує СБУ Львовом?
Генерал, я це вже знаю. <laughs>
Чи має право СБУ на спецоперації?
Чи має СБУ на спецоперації? Так.
Ви там ніде не піддивляєтесь?
Підглядаюся, господи, я граю вже. Все.
Що таке службова таємниця?
Наступне питання.
Це інформація, яку організована або держава, або.
Добре.
Угу.
Старший наказав порушити правила. Ваші дії.
Покличити його в кабінет і зробити фрапс, якщо він порушив, то кинуть. Він має отримати покарання згідно статуту, попередження, догана, звільнення.
Угу. Ви помітили МГ співробітника. Що робите?
Я помітив
Повторити?
співробітника. Да, повторіть, щоб я почув.
Ви помітили МГ у співробітника. Що робите?
Підійти до нього і запитати, чому він тут і чому прогулює робочий час.
Ще раз.
Кажу, підійти до співробітника, запитати, чому він прогулює робочого дня, чому він стоїть.
Вас провокує лейтенант РП. Ваші дії?
Це дії. Провокувати взагалі-то не можна, за це маєте запитати фракції та і кинути вищому докази генералу, щоб він роздивився, чому він провокує на РП.
Угу.
І винести йому вердикт, покарання.
Хорошо. Так. Конфлікт з іншим держрангом.
Конфлікти з іншими державами.
Да.
Не знаю. Не знаю, чесно. Не знаю, що робити.
Не знаю.
Давайте наступне. Я це не знаю. Ні.
Жаль. Так, корупція в СБУ, ваші дії.
Так. Корупція СБУ.
Угу.
Ну, корупція то й корупція.
Якщо не знаєте, кажіть "не знаю". Ще раз.
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю я. Ні. Жалко. <laughs> Чого? Ну, заставляю. Постараюсь.
Так. Чи є у вас друзі в криміналі?
Немає.
Що таке лояльність?
Лояльність.
Так. Якщо не знаєте, кажіть "не знаю".
Не знаю дуже. Та йолки-палки. Я не знав, що таке лояльність. Якби знав би, я і сказав би.
Чи готові ви відмовитися від блату?
Так.
Ой. Так. Як реагуєте на критику?
Вислухати старших і не перебивати, і не перекрикувати. І спокійно говорити потрібно.
Чи готові ви нести відповідальність за дії?
Так.
Добре. На цьому питання завершені. Ми зараз вас перекинемо в результати 1. Там буде очікувати результати.
Добре.
Можете вимикати демонстрацію екрану.
Все. Фух. Так, почекайте.